Це повітряна останнім часом і днем, і ночі. Хоч бери сюди переїжджай. Да, от скажи, сьогодні я її повела в садочок. Я в 8 завела, в 11 забрала, бо повітряна.
Я не поняла, це що таке? На вулиці таке робиться, а ти тут бігаєш, наче в детській комнаті. Быстро сядь. А чого ти плачеш? Я тебе зараз в чорний мішок посажу і бабайкам занесу.
Мам! Бабка рот закрила, я сама зі своєю дитиною розберусь.
Ні, а ти чого рота свого відкриваєш? Ти краще за дитиною за своєю дивися.
Ой, дурдом. Та я то подивлюся, а ви своїх внуків ідіть мішком лякайте.
А ти мені на моїх внуків нічого не кажи. У мене внуки воспитані, отличие від некоторых.
Ага, я чула, як ваші воспитані в під'їзді мати гнуть.
Ти що таке кажеш? Да я щас різку візьму і двох вас уже тут воспитаю.
Угу. Так баби ж Тамарки сьогодні немає. Де ж твоя група підтримки?
А ти бабі не тикай, хамло.
Ну все, ви її роздраконили. Доць, а ти йди попроси вибачення за те, що іграшкою вдарила. Мама, я не хочу, вона зла. Доць, вона нам життя тут не дасть, якщо ти щас не перепросиш. Баба Люся!
А ти до мене більше не підходь, невоспитана дівчинка, більше конфет не дам.
Ну й не надо, бо твої конфети завжди з черв'яками. О, з цими конфетами це точно. А це, напевно, у всіх так бабусь.
Ні, ну ти подивись, вся в свою матку.
Баба Люся, а ви мені похожі на лабубу.
Ой, а хто це, лялька якась, да?
Да, лабубу це така лялька.
Ай, ти ж подлизунька мала. Отличие от некоторых, твоє дитя хоч вміє признавати свої ошибки.